Smart Fortwo 453 кузов EQ, електричний, офіційний з Німеччини на гарантії. Комплектація висока, LED-оптика, протитуманки, радар, система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією, легкосплавні диски з датчиками тиску, накладки на дзеркала в колір капсули Tridion, камера заднього огляду, парктроніки, панорамний дах. Підтримує швидку зарядку до 22 кВт на годину з трьох фаз, змінний струм. З однієї фази до 7,6 кВт. Гарний тканинний салон, топовий, з всіма регулюваннями, підігрівами сидінь, підлокітник, нова мультимедіа CarPlay, Android Auto присутні, два оригінальні ключі, один відкидний, комфортна підсвітка Ambient, сіточка, бардачок, торпеда обшите, опція Brabus Value, хромовані ручки, накладки чорний глянець, автодотяжки скла, панорамка для кожного пасажира, підсвітка, під окуляри ніші, ролетна шторка, оригінальна зарядочка, трикутник, аварійка, кабель для комерційних зарядок та жилет. Присутній бардачок, аптечка, документація. Електродзеркало з підігрівами, управління пасажирським склом, максимальне регулювання сидіння по вертикалі, регулювання керма по вертикалі, килимки літні, смарт, дзеркало з автозатемненням, кольоровий дисплей, пробіг в даному смарті 32 тисячі кілометрів, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль в повній комплектації. Тільки з Німеччини, вивантажений. Оформлюємо договір купівлі-продажу, і ви будете першим власником в Україні. Наші контакти. Звертайтесь. По наявності у нас багато смартиків.